Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в офісі нашого благодійного фонду «Сила милосердя», де кожного дня ми творимо добро. Частина команди наразі працює віддалено, але кожен тримає свій маленький фронт допомоги.
You know it's not the same as it was, as it was, as it was.
Загляньте на наш офіційний сайт, долучайтесь до наших соціальних мереж, лайкніть, поширте. Ваша підтримка творить добро.
On the first page of a story, the future seemed so bright. And this thing turned out so evil. I don't know why I'm still surprised.
У нас тривають наразі важливі збори. Пам'ятайте, кожна гривня має значення. Разом ми сила, і кожен з вас може стати частиною цього добра. Долучайтесь! Слава Україні!